Правоохоронці проводять обшуки за місцем проживання та роботи колишнього народного депутата України першого, третього та сьомого скликань, колишнього заступника голови фракції забороненої партії регіонів Володимира Макеєнка. За інформацією СБУ, вони перевіряють його причетність до легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, на суму понад півмільярда гривень. Також перевіряється інформація щодо ухилення екснардепа від сплати податків протягом 2011-2014 років у розмірі більше ніж 63 мільйона гривень. Кримінальне провадження розпочате за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 3 статті 209 «Легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом». Частина 3 статті 212 «Ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів». Санкція статей передбачає покарання до 12 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. У 2019 році в Макеєнка ДБР також проводило обшуки. Тоді повідомлялося, що обшуки стосуються справи про ухилення від сплати податків при придбанні телеканалу «Прямий».